Доброго, шановні мої! Запропоную вам приготувати в таку нашу спеку напій, так би мовити, квас. Енергетичний прохолодний напій. Беремо трьохлітрову банку, набираємо так її трохи неповну води. Вода у нас в селі з керниці. Якщо у вас хлорована, то треба її очистити якось чи відстояти, або взяти бутильовану. Тобто чисту смачну воду беремо. Сюди всипаємо склянку цукру, чайну ложку дрожжів, отаку, чайну ложку лимонної кислоти і 2 столові ложки кави. Раз і два. Кава розчинна. Все гарно перемішуємо. Ставимо на півгодинки в тепле місце, щоб воно трішки побродило. Потім розливаємо в пляшки, пляшки наливаємо також не дуже повні. Ставимо на годинку в холодильник. І через 1,5 години наш квас готовий. Всім смачного! Підписуємося, ставимо вподобайки. У мене корисно і цікаво.